Ми збирали гроші. Збор відкривав товариш Заруба, наш хороший друг. Давно його знаю. Перевірена, надійна людина. Займається весь час волонтерством, потребує багато допомоги, бо зараз важко самим справлятися. І на днях він не так давно відкрив збір на пристрій, який виявляє дрони. Це дуже необхідна річ зараз. Тому я вийшов до нього з пропозицією, щоб допомогти якось завлекти людей, відкрити, коли збереться певна сума, відкрити ось такий делікатес, сюрстрьомінг. Я думаю, багато хто це знає, що це, як це. От. Ну, ми і так давно хотіли це зробити. У нас друг Олег, який в першу чергу вже, я вже пробував колись, це буде другий раз, щоб відкривати. Олег буде вперше відкривати і пробувати. От. Так що відео буде, як і обіцяли. Необхідну суму зібрали і вже навіть більше, ніж хотіли.
Так.
Але ціль була і залишається краще, щоб дозбирати далі до 30 тисяч, щоб було два таких пристрої. Ціль була 15 тисяч у нас, щоб допомогти, вже 20 зібрали сьогодні, все передивився, там майже 21 тисяча. Але хотілося б, щоб банка на 30. Тож, якщо доб'ємо, то буде хорошо. А це так, приготування бонусне, щоб не так було гидко, можливо. А може ні. Побачимо. Баночка добряче піддута, буде, я думаю, штинять. Є різні сюрстрьомінги. Цей ми пробували, він вже перевірений, що він добрячий. Недавно знайома відкривала другу банку, є друга фірма. Бо ми з нею відкривали ось цю фірму, і було добряче. Так, штинило. А не так давно вона другу фірму відкрила, то каже, щось таке вже слабеньке.
Не таке.
Тож я сподіваюся, вона буде так, як треба.
Так як треба.
Олегу зайде <laughs> після його риби. Рекомендації, як воно має, в принципі, їстись, то казали, що лаваш, пюрешка і цибуля, звичайно. Наче як це має бути більш-менш нормально.
На смак я не знаю. Але я думаю, що буде дуже схоже на тухлий судак.
Не буде.
Я щось так думаю.
Ні, не буде.
Розкажи про свої очікування.
Якогось там рефлексу в мене не буде. Я сподіваюся, звісно. Тому що я маю справу з рибою, я працюю на рибному цеху, і тому я думаю, що я нормально перенесу запах, а от смак.
І мікрофон.
Почетна відкривашка одноразка.
А от смак оце цікаво.
<laughs> Бо на рибному цеху ми не їмо гнилої риби. Студія.
Почнеш.
Студія, студія.
Щоб не було переводняка в цеху, почнеш їсти в цеху всю рибу.
Ти ж вмієш, на, відкривай її.
Ні, я вже відкривав, тепер твоя черга.
А що це? А що я маю робити?
Я переживаю, щоб воно не бомбануло.
О.
Отак, оп, оп. Хорошо, що прозрачно, на. Ти ж не проти, щоб ригати?
Потекло, по-моєму. По-моєму, бризнуло щось по руці. Я вам скажу, що дуже легко все.
Тобі норм?
Якщо от це її такий буде запах, то це і поряд не стояло з тухлим судаком.
Ні. Краще, ніж було.
Наступний збір їмо тухлий судак.
Ну, в мене від цього, може тобі норм, але в мене присмак в роті просто
Да, десь сразу буде в роті, звісно.
від запаху в роті просто таке гівно.
Все нормально. Можу балакати, можу нюхати, можу дихати, не вмираю.
Один жорстче було в рази. От.
Аж так, ой, сльози пішли, підожди.
Мені від цього неприємно, но Насті ще гірше.
Полоскотіть Настю.
Це, якщо що, я туди і поклав, правда.
Полоскотіть Настю. Я хочу маленький кусок. Ну.
Там хоча б маленький попробуй спочатку ковтнути.
Сира наче риба піздець пересолена. Ой, матюкатися не можна. <laughs> Ще раз. <laughs> Давай дубль.
То бери ще один
Другий.
Давай ще раз, давай.
шматок.
Але після неї буде хотітися. Вона капець пересолена. А ви слабі, як марлеві труси.
Я покажу, як їсти треба.
Коротше, ось воно, тобі ж.
Почекай, почекай. Угу.
О, зато тут воняє.
Це так, типу, правильно їсти. Сашко десь вичитав. Воно має бути з картоплею, з цибулею і сама оця рибина. Ну і лаваш. Тобто ось.
Угу.
Ось.
Я не такий, як ти.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Холодно дуже.
Ну,
А, за цим можна їсти. Олегу понравилось.
Ну, я ж кажу, в пересол. Технолог мій би забракувала, сказала, дуже пересолили. Ну, сільодочку, да?
Користуючись нагодою, хочемо передати привіт.
Людмилі Миколаївні. Людмила Миколаївна, я їм <laughs> сюрстрьомінг, тухлу рибу, яка ще й пересолена.
Наступний сюрстрьомінг готуємо з нашого тухлого
Судака.
Судака або ляща.
судака. Угу.
Ох буде, ото буде сюрстрьомінг, ну це таке.
Надо почитати, з чого тут. Це селедка чи що воно?
Не знаю, не читав я.
Я не помню.
Ну що?
Я більш не вкушу.
В смислі, дивись, як я з'їв, більш не вкушу.
Ти рибна людина. Я це ледве ковтнув, розсмакував зато. Ой, Настя побіліла.
Не дай.
Оператор мінус.
З тобою буде, бляха,
Я в рота брала, не
Давай, будемо що.
вонять потім. Ну. Да за мене вкуси.
Ой, жри! Мовчки.
Ну.
А знаєте, в чому прикол? <laughs> Бо, напевно, я вже все своє з'їв, у мене одна картопля, він кривиться.
На.
<laughs> Не хочу.
Я тобі. Блядь. Мене давно.
Фоткай.
Все, не махай нею.
Мораль цього всього такова, що на що тільки не підеш, аби підтримати товаришів, Збройні сили, волонтерів, щоб закривати як можна швидше всі наші збори необхідні. І вони просто так не проходять. Сьорбай.
Яка твоя місія була в цьому відео?
Сашко сказав, будемо їсти сюрстрьомінг. Я приїхав їсти сюрстрьомінг. Моя місія відкрити і з'їсти. Я відкрив і з'їв.
А ви вже задонатили?
Конечно.
Конечно, ми всегда думаємо.
Хо.
Закривайте банки, <laughs> щоб не відкривати отакі банки.
<laughs>
Блін, в зубі застряла.